Всім привіт! Через відключення світла немає часу готувати якийсь надзвичайний рецепт, тому в нас зараз дуже швидкий, але смачний салат з курки. Я вже відварила філе курки просто в водичці з лавровим листком, з вашими улюбленими приправами. І що з готового у мене вже відварені яйця. Тепер нам треба будуть огірочки мариновані. Для того, щоб салат був корисним, ми його заправляємо не майонезом, а робимо свій соус. Це у мене гірчиця і йогурт. Обов'язково ще сюди додамо цибульку, це дуже смачно. Я ще хочу спробувати додати горошок. Нарізаємо курку просто кубиками, як вам зручно, абсолютно немає ніякої різниці. Я тобі вже твою порцію сьогодні дала. Ось такими кубиками нарізала і продовжуємо далі. Огірки так само кубиками нарізаю. Так, знову ж таки, яйця, все нарізаємо кубиками. І беремо синю цибульку. Цибульку треба нарізати супермілко, щоб це не було такого неприємного присмаку. Ось так виглядає наш салатик. І готуємо соус. Йогурт білий, який, грецький, який вам подобається, абсолютно без різниці. Додаємо гірчицю. Приблизно по кольору він має вийти ось такий, щоб не багато було ні гірчиці, нічого. Даю улюблені приправи і вирішила додати ще чесничок. Перемішуємо. Так, буду пробувати разом з вами зараз. Це смачно. Як альтернатива олів'є, ось так, дуже смачно. Красити якоюсь зеленню, дуже красивий і корисний салат.